Пацани, хіт цього року. Це один з кращих китайських тракторів, в принципі, в природі. Якщо ви собі шукаєте надійний трактор, не одноразовий, такий, щоб е, купити, знаєте, і не знати, що таке гарантія. Щоб таку купити, а гарантійний тако можна було в туалеті тако поставити замість паперу, або а, хіба дупу підтирати. От, тому що воно вам не знадобиться взагалі. Ви купите той трактор, і це буде навічно. Як Ловол, як Донфен, хлопці, то є одні з кращих китайчиків в своєму класі. І то є сама нова, сама оновлена тридцять п'ятка, де є, пацани, все на світі. Дивіться, як зробили вантаж якісно. Хто хоче, возить тут всякі причиндалля, хто хоче більше грузу, залили туди бетоном, каміння накидали, ой, вам буде ще противага. Базова, а? Опція Чангфа. От логотип на грузі Чангфа, то є завод, який робить Д Т З. Не інші бренди з схожими назвами, а іменно Д Т З, це є показатель, це ду-, ду-, дуже достойна, крута якість, е, яка тримається техніка роками, їздить і служить. Подивимося, подивимося по цьому трактору. Е, Аком здоровий, маса знаружи, все зручно, радік з защитою, розширительний бачок є, незручно, бак він зверху, він прямо над кришкою клапанів, то щоб зняти вам кришку клапанів, вам треба відкрутити, е, <laughs> бака. То, звісно, трошки вони до сих пор не можуть придумати, коли його, куди його впендорить, того бака. Но, тим не менш, е, трактор, виходить, дуже компактний, за рахунок цього і приходиться <clears throat> такі всякі речі, е, робити. Е, тридцять п'ять коней, трьохциліндровий, ось о, маркировка двигуна, ес еф, сі еф, верніше, кому цікаво. А, з оновлень, що вийшло? Рівний пол, а, зашито все в пластик. І саме головне, пластик і то таке, саме головне, двадцять вісім катки здорові, двадцять вісім радіус, розбираються обидва диски, задні і передні, двадцять вісім на одинадцять і два резина, примусова навіска, е, додатково, ось я показую мости шикарні, полуося великі, крепкі, е, тяги в уровень, все як положено зроблено, дві скорості вал відбору потужності, все є захист, розкоси, все зроблено грамотно, хіба бистросйомів нема, ну то вже вибачайте, грошей не хватило. От, примусова навіска, один циліндр піднімає, інший циліндр тисне вниз.
Розподільник на гідравліку, бачите, ви можете поставити зразу три пари, підключаються. Вот, такі воїди, магістралі всі йдуть металічні. Вот, отако він виглядає позаду. Трактор став вищий, став вищий в нього дорожній просвіт за рахунок колес. Вот. Е, дуже класний, при цьому лишається досить компактним, коротким, коротка база, маневрений, хороший виворіт. Цей тракторець добре підійде там або в теплицю, або кудись на поле, на город, в будь-який двір заїдете ви їм. Тобто він такий маневрений, сучасний, по робочому місту теж це дуже зручно. Там навіть якісь елементи, ці крила нормально зроблені, все, що, ну, знаєте, купив, вже нічого не дороблюєш, купив собі, як то кажуть, коняку їздиш. Вирівняли повністю резинові коврики, воно то мелочі, но все одно. Саме зручне, звісно, тут реверсивна, реверсивна коробка, реверс іде на рульові. Дуже м'ягенько ходить, за що я ці люблю трактори, за те, що воно включає як якийсь в якомусь бусі або в якомусь мерседесі. Поняли, коробка включає передачі дуже-дуже м'ягенько. дев'ять на дев'ять передач, регулюється кермо. Тут теж місця вже достатньо зробили, доділали. От. Е, дуже м'який ход передач. Робоче місце невелике, але досить для одної людини тут вполне з любої комплекції можна розміститись, хлопці. Тому я вам дуже раджу цей трактор. Дуже толкова вещь. ДТЗшечка.